У Сумах військові та представники міської влади обговорили рівень обороноздатності громади.
Відповідно до плану оборони міста Суми створена система оборони, також сплановані заходи щодо підготовки міста Суми до оборони. Проводяться постійно навчання, ви, напевно, вже знаєте, бачили щодо планових заходів в разі виникнення деяких ситуацій.
Ключову роль в обороні міста здійснює АТУ Суми, створено штаб оборони міста.
В міській територіальній громаді доповідає.
Створений міський штаб оборони, в якому на постійній основі виконують свої завдання працівники управління муніципальної безпеки та інші працівники Сумської міської ради.
Сьогодні ми маємо чітку структуру, яка займається координацією всіх дій, всіх цивільних органів, всіх органів правопорядку, добровольчих формувань, органів місцевого самоврядування для спільних дій по будівництву захисних споруд в місті, по будівництву фортифікаційних споруд і по організації оборони і навчанню наших військових. Дотримуватися регламенту і провести.
Реорганізація добровольчих формувань, яка відбулась у Сумській громаді, не вплинула на кількість бійців та їх фінансову підтримку, зазначають у міській раді.
Сьогодні є відповідні сектори, оборону яких здійснюють наші добровольчі формування. Добровольчих формувань у нас було 9, зараз 4. Після відповідної реорганізації.
На сьогодні члени добровільчих формувань отримують щомісячну виплату по 8 тисяч гривень і щомісячну виплату на вирішення соціально-побутових питань. На сьогодні це в опалювальний період 50% прожиткового мінімуму.
Дякую, Микола Анатолійович.
Підтримувати бійців ДФТГ міська рада буде і надалі, говорять депутати Сумської міської ради.
Наголосити на тому, що у нас в залі присутні депутати Сумської.
За цей рік згуртувалися усі депутати від усіх проукраїнських політичних партій. Вони надають фінансування на добровольне формування, на ЗСУ, для того, щоб жодного разу не повторилось 24 лютого, щоб могли усі дати гідну відсіч ворогу.
Проводити такі наради щомісяця і не користувалися субвенцію.
Зміцнення оборони міста продовжується, а проведення таких зустрічей покращують взаємодію між усіма структурами, говорять військові.
Тому відтермінували на наступний тиждень.
А виходячи з цього, що оборона міста Сум буде продовжуватися, Формувати будемо і фортифікацію вокруг міста Сум, і також, кажу, що з понеділка, відповідно до плану, будуть з'являтися інженерні споруди в самому місті Суми.
Головна мета наших сьогоднішньої наради і таких нарад – це розуміти, що треба робити при відповідному сигналі, відповідній команді. І кожна структура, яка сьогодні представляє міську громаду, і ви представляєте сьогодні всі органи правопорядку міського рівня, ми повинні розуміти, що ми в загальній системі оборони всієї області.
За словами начальника цивільно-військового співробітництва ОТУ Суми Константина Утікалка, наразі угруповань ворога у зоні відповідальності ОТУ Суми немає. Ситуація контрольована, але громада готова дати опір будь-яким агресивним проявам РФ. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС. Ворог завдав ракетного удару по місту Шостка зранку 9 березня. Зафіксовано 3 влучання. Руйнувань зазнали житлові будинки мирних мешканців.
Да. 6 часов ранку. О, ми лежали. Жінка лежала на одному дивані, я на другому дивані. Чую, як бахнуло, то коло неї, де вона лежала, то санький потолок обірвало, о, такий трохи поранило. Таке ці вікна поливало, побивало, і ці осколки пішли аж до хати.
Уламками пошкоджено щонайменше 8 осель шосткінців. Рятувальники негайно розпочали долати наслідки ворожої атаки.
Помогли зайти в дом, самый разрушенный. Спасибо им большое.
Рятувальники розбирали завали та проводили першочергові ремонтні роботи.
Забивали окна фанерой, ну это лично у нас. Помогли зайти в заблокированную комнату, там потолок обрушился. А на крыше там что помогали делать. Здесь тоже людям помогали.
Помогают, помогают, молодцы ребята. Они в наших квартирах позаделывали окна пленкой, все это сделали так, как надо.
Ігор Ганенко та Сергій Янченко взяли зброю до рук 24 лютого 2022 року.
Рішення було навіть заздалегідь вже прийняте, ми були готові до цього. І просто зробили те, що і так планували. Взяли до рук зброю і далі вже воювали в Сумах і далі, і далі, і далі.
Власне, от з 24 лютого <laughs> взяли до рук зброю і не залишаємо її досі.
Коли боронили Суми, розповідають, найскладніше було розуміти, що десь поруч у страшній небезпеці рідні люди.
Це коли <clears throat> ти там на якомусь завданні, а не знаєш, що з твоїми близькими, як з ними, яка ситуація з ними, і Мені було легше, коли там мої батьки виїхали, і що, ну, я за них вже не турбувався, не переживав, і після цього стало набагато легше.
Боронити Суми всебічно допомагали волонтери. Одного разу, пригадують, навіть привезли бійцям суші.
Ми реально були в шоці. І, ну, тоді там зняли таке відео, яке там набрало мільйони переглядів. І, ну, да, і якби це було, ну, таким позитивним моментом в тій ситуації.
Захищаючи рідну землю, не полишали і громадської роботи. Зокрема, стали ініціаторами звільнення представників ОПЗЖ з посад заступників міського голови.
На той час було у міського голови нашого два заступника його з опозиційної платформи «За життя». Вони ж партія регіонів, вони ж провідники руського міра в Україні. На той час ми з Ігорем виступили з пропозицією негайно звільнити цих двох заступників.
Навесні, коли Сумщину остаточно визволили від росіян, Ігор та Сергій перейшли до ЗСУ.
Вуглегірська ТЕС, на той час це там за Бахмутом, Опитне, Бахмут, Світлодарська дуга, якщо хтось орієнтується в донбаських топонімах. От, були там, тримали рубіж.
16 червня на день народження Сергія захисники перебували у гарячій точці.
Ми виїжджали з позицій. У Сергія якраз, ну, у нас так сталося, що у нього день народження 16 червня, а в мене 17-го. І так сталося, що там в день його народження там почали жартувати, що да, обідно буде загинути на свій день народження. От, а в мене ж на наступний день.
Та 16 червня бійців почали відводити у більш безпечну зону.
От, і ми виїжджаємо з позицій, і це, ну, мабуть, з дрона побачили росіяни. І просто, ну, от ми їдемо, і там міна взривається, там міна взривається. І от, ну, ми просто їдемо, і по бокам от від нас, ну, як в якомусь бойовику, просто, ну, прильоти мін. І я кажу Сірому, кажу, ну да, обідно не загинути на свій день народження, обідно до свого дня народження 30 хвилин не дожити просто. І ми там, ну, і от просто в цьому бусі починається така, ну, сміх там істеричний такий, але це, ну, виїхали, все добре, всі цілі, всі живі. Але, ну, от насправді це, ну, так в той момент було якби і смішно, і страшно.
Згодом Ігор та Сергій сміялися вже з іншої ситуації. У російських пабліках опублікували їхні фото та інформацію про надзвичайно небезпечних бандерівців-нацистів.
Ну, нам було дуже приємно, тому що це певне визнання, да, нашої роботи. Ну, сприйняли з гумором і, ну, там хтось жартував, що ну да, це тепер вам закриють в'їзд, буде заборонено в'їзд в Російську Федерацію. А ми там хлопцям відповідали, що, ну, якщо ми будемо на танку, то ця заборона не діє, тому все нормально.
У мене немає однозначного рішення, але я знаю точно, що у нас суспільство.
Найстрашніше, говорять бійці, втрачати на полі бою побратимів.
Коли ти там пару годин тому розмовляв з побратимом, і вже він лежить мертвий, ну, звичайно, що таке теж не проходить.
Це згадується постійно.
Але обоє військових непохитно впевнені в українській перемозі. Після короткої відпустки повернуться у стрій.
Люди вірять в перемогу, і дуже багато людей, знайомих, які докладають зусилля. Тобто, ну, хтось на фронті, хтось в тилу, хтось інформаційно робить все для перемоги. І ну, от, насправді всі ці напрямки, вони важливі. Я хочу просто, щоб люди вірили в себе і знали, що будь-яка дія, яку вони зроблять сьогодні, вона може наблизити перемогу.
Новини СТС.
Благоустрій території Сумщини. Чи можна безлад сховати за війну? Експертна думка. Весна. Весна йде, весні дорогу. Весна – це надія, весна – це розвиток, весна – це життя. А чи достатньо комфортне життя в наших громадах? Чи достатньо наша влада і обрані нами депутати роблять для того, щоб це життя було затишне і безпечне? Саме ці питання будуть предметом обговорення на наступній експертній думці на СТС.